Пасажири, які по обіді 12 січня їхали у вашингтонському метро, такого точно не очікували. Потяг, що встиг відійти від станції Ланфан Плаза на 250 метрів, раптово зупинився. У вагонах люди відчули і побачили дим. Почалася паніка. Тим часом машиніст намагався заспокоїти пасажирів через систему зв'язку, закликаючи їх не відкривати двері. Люди вимушені були чекати порятунку 40 хвилин. Дим був настільки щільним, що дехто з пасажирів знепритомнів. Втім, були й такі, які робили фотографії і викладали їх у соцмережі. Через задимлення загинула жінка, 84 особи доправлені до лікарень міста. З них двоє перебувають у критичному стані. Наразі причини інциденту не встановлені. Розпочате слідство. Представник Національного бюро з гарантування безпеки на транспорті заявив, що пожежі у потягу не було.
Єдине, що нам відомо достеменно, це те, що потяг зупинився, а потім, відповідно до повідомлень, з'явився дим. Він просочився усередину потяга, люди почали відкривати двері, аби вийти назовні.
Фахівці метрополітену вважають, що задимлення могло статися через несправність у електропроводці. Інцидент стався у час пік на одній з найбільш завантажених ліній вашингтонського метро. Через зупинку потягу рух був заблокований. На платформах зібрався великий натовп. Наразі курсування потягів відновлено на помаранчевій, синій та сріблястій лініях. Зелена та жовта залишаються заблокованими.